Чи варте це того? А обрати свій бік ви зможете, дізнавшись про це детальніше, всього за 60 секунд. Коли перед вами постає така задача, як ця, де ви маєте старий фасад та прагнете його оновити, то рішень тут декілька. А саме виготовити та змонтувати всього одну вивіску або ж скористатися більшістю доступних вам площин. Зазвичай багато хто прагне до мінімалізму та спрощення, але це і стає поштовхом до реалізації більш масштабних та кольорових проєктів. І все це тому, що серед таких простих варіантів поруч саме ваш фасад стане головним акцентом вулиці і буде приковувати усю увагу на себе. Чи згодні ви з нами? Залишайте вашу думку вже зараз.